Середина робочого тижня, середа, п'яте жовтня. Це Капрі Ньюс, і в студії для вас працює Ігор Чельтер. Тож сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. На Донеччині триває евакуація населення.
Ну, стреляют, потому эвакуируемся. Хочется спокойной жизни.
Нерухомість у Покровську, ціни, попит та нові послуги.
По Покровску у нас ценовая политика от двух до десяти тысяч, это квартиры. Зависит все от этажа.
Мешканці Родинського отримали гуманітарну допомогу від Всесвітньої продовольчої програми.
Місто Родинське отримало гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Кожна родина, яка мешкає у нашому місті, може прийти та отримати цю поміч.
Термін виплат допомоги по безробіттю тепер залежить від страхового стажу.
Збільшився розмір максимальної виплати допомоги по безробіттю. Він розраховується сто п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати.
У Покровській громаді почали діяти три програми державної підтримки у галузі агропромислового комплексу.
Головною умовою є, щоб підприємство виїхало за межі Донецької області та продовжило свою діяльність на території іншого регіону.
До Дня територіальної оборони України у Покровську відбувся урочистий захід.
Хотілося б привітати весь особовий склад бригади з Днем територіальної оборони, побажати вам міцного здоров'я, наснаги, мирного неба над головою після нашої з вами перемоги.
Яка ситуація з вартістю сезонного одягу та скільки обійдеться придбати теплі речі?
То есть жизнь идет в городе, продолжается, все хорошо.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Поліцейські документують наслідки російських обстрілів у десяти пунктах Донеччини. Упродовж доби окупанти здійснили шістнадцять вогневих атак, убиті й травмовані цивільні мешканці, одинадцять пошкоджених будинків. Таким є результат воєнної агресії Росії. Постраждали міста Авдіївка, Красногорівка, Бахмут, Часів Яр, села Новий Комар, Новоселівка Перша, Карлівка, Роздолівка, Шевченко, Іванівське. Ворог застосовував авіаудар, ер ес зе ве «Ураган», «Град», артилерію. Зруйновано та пошкоджено одинадцять цивільних об'єктів, приватні будинки. За попередню добу зафіксовано ракетний удар по місту Костянтинівка, обстріли селищ Красна Гора та Північне. Російські снаряди поцілили в оселі мешканців. За попередніми даними, люди не постраждали. Поліція та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
На Донеччині триває евакуація мирних мешканців до інших регіонів України. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег. На Донеччині триває евакуація мешканців міст, які найчастіше потерпають від ворожих обстрілів та зазнають руйнувань. Спільними зусиллями волонтерів, рятувальників та правоохоронців проходить евакуація людей з гарячих точок. Люди розуміють, що осінньо-зимовий період у Донецькій області буде вкрай важким при відсутності газопостачання, водопостачання та електрики.
Мешканці евакуюються до більш обладнаних областей України.
Е, Також виїжджають мешканці з прифронтових територій. Е, Сьогодні у нас були мешканці з міста Авдіївки, з Торецька. Е, Щоденно виїжджає близько ста осіб. Зараз тенденція на евакуацію трохи знизилася, але з, е, з першими холодами ми очікуємо новий наплив евакуйованих осіб.
Сьогодні на станції небагатолюдно. Люди не розуміють, де сьогодні безпечніше. Рятувальники очікують більшого напливу після перших морозів. Кожен день з Покровського залізничного вокзалу прямує евакуаційний потяг до міста Львів, по парних числах до Кропивницького. Покровськ – остання лінія фронту. Саме сюди привозять людей з різних міст – Краматорська, Бахмута, Слов'янська, Торецька. І у кожного свої причини покинути свої домівки.
Под дом прилетел снаряд, который не разорвался. Мы сели и поехали. А так долго, очень долго терпели, аж шесть месяцев.
Потому что не знаем, как зимовать.
Но необходимо. У нас нет отопления. Ну вот из-за газа, да, вот зависим мы от газа. Живем в частном секторе. И вот приходится выезжать, бросать работу. Без газа, без отопления жить невозможно.
Ну, стреляют, потому эвакуируемся. Хочется спокойной жизни.
А у нас уже разрушают дома рядом, у нас уже все. Вот сегодня еле пережили обстрел, был очень большой, перебило опять свет, воды у нас семь месяцев нету, отопления не будет, свет скоро ремонтировать не будут. И самое страшное, разрушают рядом дома. Вот у нас пятиэтажные дома, рядом идут девятиэтажки. Вот уже в одном доме восьмого, девятого нету, в третьем три подъезда выбито. Ну, просто уже страшно оставаться. Среди белого дня уже стали стрелять. Уже вот позавчера у нас, да, трое убитых, шестеро раненых. Просто люди, вот, белый день.
Но у меня дом поврежден. Ни света, ни газа, ни воды нет.
Дети сказали: мамочка, едь. Переживают.
Люди кажуть, що дістатися до безпечних місць допомагають волонтери та рятувальники. Вони щодня поряд з мешканцями, іноді ризикуючи власними життями.
Конечно, помогали. Если б не они, я б не попала сюда, поскольку у меня плохое зрение.
Помогли все, все хорошо.
Все прям организовано, и покормили нас.
Замечательно, волонтеры замечательные. И в Бахмуте посадили, и привезли, и вещи достали, и маме моей восемьдесят пять лет подняли.
Ті, хто виїжджає до інших регіонів України, кажуть, що важко покидати рідні місця. І мріють, що неодмінно повернуться додому, коли настане перемога. Начальник Покровської міської військової адміністрації повідомив, що за найбільш оптимістичними прогнозами газ в громаді може з'явитися не раніше середини листопада. Він зазначив, що станом на сьогодні газовики обстежують пошкоджені ділянки під землею. Якщо їх знайдуть, то у кращому випадку газ до нас дійде в середині листопада.
Нерухомість у Покровську. Ціни, попит та нові послуги.
З початку російського вторгнення в Україну ціни на продукти, речі та більшість послуг у місті та в країні в цілому почали стрімко змінюватись, чого не можна сказати про ціни на оренду та продаж житла у Покровську та його околицях. Як зазначають спеціалісти, питання оренди квартир наразі є досить актуальним як для мешканців міста, так і його гостей чи тимчасово переміщених осіб. Тому знімальна група «Капрі» вирішила дізнатись, які послуги надають агентства нерухомості сьогодні та чи зріс попит на оренду житла у громаді.
На данный момент э, спрос увеличился, люди начали возвращаться назад. Кто-то по работе направлен сюда, кто-то возвращается, кто-то из ближайших городов к нам сюда приезжает. Спрос на недвижимость сейчас увеличился. Цена не изменилась, люди понимают и входят в положение, поэтому по Покровску у нас ценовая политика от двух до десяти тысяч, это квартиры. Зависит все от этажа, наполняемости квартиры и если вода в квартире, скважина подведена. Частный сектор до пятнадцати тысяч. А по Мирнограду это а, цена колеблется от тысячи до пяти. Зависит все от наполняемости, мебель, техника. Ценовая политика колеблется.
Центр нерухомості вже не перший рік практикує програму здачі житла в оренду для тих людей, що знаходяться за кордоном. Марина відзначає, що після початку війни в агентстві були вимушені модернізувати ідею під сучасні реалії. Тож сьогодні місцеві жителі, що виїхали за межі міста та не мають змоги підготувати власне житло до реалізації самостійно, можуть покластися на спеціалістів. Під чітким контролем фахівців, обговоривши всі деталі по відеозв'язку, вам допоможуть зібрати всі необхідні речі та перевести їх до раніше обговореної локації на збереження. Окрім цього, є можливість запросити до об'єкта клінінгові та грузові компанії. Всі послуги та ціни обговорюються безпосередньо з агентством нерухомості та його партнерами.
Сейчас в связи со сложившейся ситуацией мы видоизменили пакет услуг, а, так как люди находятся за границей, в других областях, им сложно контролировать и сложно иногда сдать свою недвижимость, так как находятся личные вещи. Поэтому мы привлекаем м, своих партнеров, грузоперевозчиков. Все это складываются вещи под нашим контролем и перевозятся в удобное место для людей для хранения. Клининговая компания, конечно, м, включена тоже в этот пакет. Приглашаем людей, чтобы люди убрали и подготовили объект непосредственно для сдачи. И там, где <clears throat> привлечены непосредственно наши партнеры, они оплачивают по их тарифам. Это мы уже обсуждаем, э, смотря а, как, какой пакет услуг нужно. То ли одни перевозки, то ли сбор вещей, м, возможно, клининг еще дополнительно.
Зима не за горами, а чи буде опалення у квартирах, і досі не зрозуміло. Тому знімальна група поцікавилась, які пропозиції житла є більш актуальними для клієнтів.
Сейчас очень большой спрос на дома, там, где печное отопление, твердотопливные котлы, так как а, люди Переживают, как им выжить этой зимой. Цены держат люди такие, как и были до военных действий.
Покровськ, жовтень, дві тисячі двадцять другий рік.
До уваги мешканців Мирнограда: з п'ятого по сьоме жовтня в П К «Україна» з десятої до чотирнадцятої буде видаватися питна вода для мешканців всіх мікрорайонів Мирноградської громади, крім мікрорайонів Молодіжний, Світлий та Східний. При собі необхідно мати паспорт. На одну адресу видаватимуть по дві шестилітрові баклажки. Мешканці Родинського отримали гуманітарну допомогу від Всесвітньої продовольчої програми. Детальніше дивіться у сюжеті моїх колег.
З початку повномасштабного вторгнення на Донеччину почала надходити гуманітарна допомога з різних куточків не тільки України, а й усього світу. Не виключенням стала і Покровська громада. Декілька днів тому до Родинського надійшло понад дві тисячі шістсот продуктових наборів від Всесвітньої продовольчої програми.
Місто Родинське отримало гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Кожна родина, яка мешкає у нашому місті, може прийти та отримати цю поміч.
Вже зранку біля старостату зібралися старші будинків, які організовано забирали коробки.
Я старшая дома, да, сегодня я, полу- мы получили на дом гуманитарку. Э, Значит, спасибо большое. Я думаю, что это важно сейчас, в данный момент, э, в такое время тяжелое, что дают нам гуманитарку. И каждая квартира, кто на данный момент проживает у меня в доме, у нас в доме, получит каждая квартира один ящик.
Ну, получаем, я не знаю, даже практически ежемесячно. Э, Ну, гуманитарная помощь, я считаю, она действительно нужна, потому что впереди не знаем, какие времена, и, скорее всего, что тяжелые времена. Ну, люди довольны, люди благодарят. Спасибо большое.
В кожній коробці борошно, олія, макаронні вироби та консерви. Жителі Родинського кажуть, що ці продуктові набори – гарна допомога для них, адже хтось втратив роботу, хтось отримує мінімальну пенсію, а хтось взагалі будує своє життя на новому місці. У свою чергу староста Родинського Катерина Андрійченко зазначає, що й надалі докладатиме максимум зусиль, аби мешканці Родинського отримали усю необхідну допомогу. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Родинського спеціально для Капрі Ньюз.
Сьогодні начальник Селидівської міської військової адміністрації представив нового директора комунального підприємства «Комунальник». Ним став Дмитро Гриценко, місцевий мешканець Селидового. До призначення на посаду працював помічником директора з транспорту на ТОВ «Шахта одна третя Новогродівська» з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Нагадаємо, раніше цю посаду обіймав Юрій Рубцов.
Термін виплат допомоги по безробіттю тепер залежить від страхового стажу. Подробиці дивіться просто зараз.
Війна нанесла величезних збитків українській економіці та залишила мільйони людей без роботи. Кількість робочих місць зменшилася, а кількість безробітних безпрецедентно зросла.
Верховна Рада прийняла законопроект про деякі зміни до законодавчих актів стосовно реформування служби зайнятості. І на даний час в Україні, після прийняття цього закону, в Україні зміниться тривалість отримання допомоги по безробіттю.
Тетяна Миколаївна зазначає, що допомога по безробіттю буде залежати від трудового стажу.
До трьох років це буде сто десять днів, від трьох до шести років сто вісімдесят днів, від шести до дванадцяти – двісті десять і від дванадцяти до двадцяти – двісті вісімдесят, триста, триста днів. І лише якщо людина має стаж більш понад тридцять років, вона може отримувати допомогу по безробіттю протягом трьохсот шістдесяти днів.
Також виникло питання, що робити тим, у кого трудового стажу ще не було. Чи буде нараховуватися допомога таким особам?
Буде отримувати в зв'язку, це ще прийнято, як тільки карантин почався, тисячу гривень допомогу.
Як каже Тетяна Миколаївна, максимальний розмір допомоги змінився у зв'язку зі зміною мінімальної заробітної плати.
Збільшився розмір максимальної виплати допомоги по безробіттю. Він розраховується сто п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати. Тобто він був дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень і з першого жовтня десять тисяч п'ятдесят гривень.
Наразі ситуація на ринку праці у Покровську не змінилася. Центр зайнятості надає свої послуги в дистанційному режимі. На обліку знаходяться приблизно чотириста шістдесят осіб. Як каже директор центру зайнятості, це вдвічі більше, ніж до війни. Переважна частина, які працевлаштовуються, це чоловіки.
Працевлаштовуємо більш всього на шахтоуправління Покровське, Метінвест. Ну, є деякі вчителі, секретарі, робітники багатогалузевого підприємства. Які є вакансії, всі намагаємося до себе забрати і працевлаштувати наших безробітних.
Заробітна плата, яку пропонують роботодавці на сьогоднішній день, не зменшилась.
Навпаки, на шахтобудівельних підприємствах вона збільшилась від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень.
Також зараз існують громадські роботи.
Ми будемо заключати ось договори з Гродівською громадою і з Удачнянською громадою на листопад і жовтень. Будуть вони брати соціальних працівників. Зараз громадські роботи, вони спрямовані лише на соціальні потреби. Це може бути догляд за інвалідом або за бабусями, як в територіальному центрі. Тобто прибирати вулиці це, це зараз не розглядається.
Нагадуємо, що поки особистий прийом громадян центр зайнятості не веде.
Також хочу нагадати, що стати на облік в службу зайнятості можна через портал «Дія», а також, якщо у когось не працює цей портал, то зайти на державну службу, на обласну службу зайнятості на їх сайт і заповнити Google таблицю.
У Покровському районі затримано мешканку Білозерського, яка зливала дані російським загарбникам. Зловмисниця намагалася передати окупантам закриту інформацію про дислокацію та кількість особового складу одного з підрозділів Зе Ес У. Контррозвідка Ес Бе У встановила, що вона була завербована російськими спецслужбами у серпні цього року. Триває слідство. У Покровській громаді почали діяти три програми державної підтримки у галузі агропромислового комплексу. Більш детальніше про них далі.
З двадцять шостого вересня на території Покровської територіальної громади почали діяти три програми державної підтримки у галузі агропромислового комплексу.
Державна субсидія за одиницю оброблюваних угідь. Другий напрямок – це спеціальна державна дотація за утримування корів. І третє, третій напрямок – це програма забезпечення засобами тимчасового зберігання врожаю.
На отримання державної субсидії за одиницю оброблювальних угідь податися можуть агровиробники сільськогосподарської продукції, котрі оброблюють земельні ділянки від десяти до ста двадцяти гектарів. Отримати допомогу від держави можуть і ті підприємства, які утримують корів.
Податися можуть сільськогосподарські підприємства, котрі утримують від трьох до ста корів. Розмір дотації складає п'ять тисяч триста гривень за одну корову, але не більше п'ятсот, п'ятсот тридцять тисяч гривень. Але тут головною умовою є, що підприємство виїхало за межі Донецької області та продовжило свою діяльність на території іншого регіону.
Третя програма включає у себе забезпечення аграріїв засобами тимчасового зберігання врожаю – рукавами. Аби отримати програмну допомогу, сільськогосподарські підприємства мають відповідати певним вимогам.
Площа землі в офіційному обробку повинна бути від ста гектарів до десяти тисяч гектарів. Підприємство повинно знаходитись на підконтрольній уряді, уряду України території. Рукава повинні використовуватись тільки для зберігання власно, власно вирощеної продукції.
та самостійний вивіз зі складів у своїй області.
Заявки на отримання програмної допомоги подаються виключно через Державний аграрний реєстр до п'ятнадцятого листопада. Також у реєстрі можна ознайомитися зі всіма актуальними напрямками державної підтримки.
З третього жовтня запрацювала сучасна багатоканальна гаряча лінія Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Поставити свої питання мешканці Донеччини зможуть за телефоном нуль вісімсот чотириста вісімсот сімдесят. Всі дзвінки безкоштовні. У той же час телефон гарячої лінії для військовослужбовців залишається незмінним – нуль шістдесят шість сто тридцять сім шістдесят один дев'яносто п'ять. У першу неділю жовтня, згідно з указом президента України, відзначається День територіальної оборони. З цієї нагоди у Покровську відбувся урочистий захід.
День територіальної оборони святкують в першу неділю жовтня. Це свято нове. Його запропонував своїм указом президент України Володимир Зеленський у дві тисячі двадцятому році. З нагоди свята у Покровську відбувся захід, на якому почесними грамотами нагородили членів добровольчого формування Покровської територіальної громади «Покровськ-один».
Хотілося б привітати весь особовий склад бригади з Днем територіальної оборони, побажати вам міцного здоров'я, наснаги, мирного неба над головою після нашої з вами перемоги. Хотілося б сказати, що підрозділи нашої бригади на сьогоднішній день успішно виконують бойові завдання, але, на жаль, як і в інших бойових частях, є втрати. Вічна пам'ять тим хлопцям, які загинули за незалежність нашої держави. Також є особовий склад, який стояв на захисті міста Маріуполя і попали в оточення, зараз знаходяться в полоні. Ми за них всіх пам'ятаємо, робимо все можливе, щоб ці люди якнайскоріше могли повернутися додому, до своїх рідних, дітей, батьків. Сподіваємось на скорішу нашу перемогу. Слава Україні!
Підрозділи, які були створені заради народного супротиву, зараз воюють на рівні зі Збройними силами. У рядах Т Р О не тільки люди з досвідом військової служби, а й ті чоловіки й жінки, які ніколи не служили, але мали поклик захищати свої домівки та рідних. У перші дні війни тероборонівці взяли на себе чергування на блокпостах, охорону інфраструктурних об'єктів.
Ви стоїте на варті спокою кожного мешканця району. Мужньо охороняєте кордони від ворога. Міцна територіальна оборона – це сила, що присутня у кожній нашій громаді, на яку розраховує вся країна. Зі святом вас! Бажаю вам всім міцного здоров'я, Наснаги, терпіння, перемога буде обов'язково за нами і найближчим часом, я в це вірю.
Вітаю вас з професійним святом. М, Хочу побажати всім нам найскорішої перемоги, всім повернутися живими, здоровими до свого, до свого рідних хат і до своєї професії, з яких ви прийшли служити.
Віримо в перемогу, все буде Україна!
А далі пропоную поговорити про погоду на завтра, шосте жовтня. У Покровську ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. Температура повітря вдень становитиме до плюс шістнадцяти градусів, вночі плюс шість градусів по Цельсію. І це були усі новини на сьогодні. Ще більше актуальної інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. А я на цьому прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе та своїх близьких.